Привіт! Це Ірина Іванчук. Рада, що ти тут. Пропоную тобі практику з афірмаціями. Вона націлена на те, щоб посилити віру у власні сили та употужнити впевненість у собі, збільшити усвідомлення своєї значимості у Всесвіті. Дана медитація підходить як жінкам, так і чоловікам. Практикувати її можна у будь-який зручний час доби. Для того, щоб розпочати медитацію, сядь зручно, випрям спину, можеш закрити очі, не напружуючи обличчя. Розмісти руки на стегнах чи колінах. Зосереджуйся на фразах, які я промовлятиму. Можеш повторювати їх за мною подумки чи вголос. Можеш просто слухати, залучивши усю емоційну складову та фокус уваги. Я сильна людина і в змозі повністю контролювати та створювати своє життя. Я маю непохитну впевненість у собі. З кожним днем моя внутрішня сила стає потужнішою. Мої рішення завжди ефективні в усіх сферах мого життя. Я завжди досягаю тих цілей, які ставлю перед собою. Я випромінюю енергію, яка притягує людей зі схожими переконаннями і життєвими принципами. Я надихаю людей своїм прикладом. Мені доступні усі блага Всесвіту.
Я притягую в своє життя духовне і матеріальне благополуччя. Я усвідомлюю і відчуваю свою внутрішню силу. Я зберігаю спокій та зосередження у будь-яких ситуаціях. Все, що я роблю, приносить мені успіх. З кожним днем в мені відбуваються зміни, що зміцнюють мою духовність. Я мудра та вродлива людина. Мною прийнято тверде рішення любити себе і радіти собі. Я бачу свою чудову внутрішню сутність. Я маю свободу вибору і влаштовую життя своєї мрії. З кожним днем я розширюю свої можливості. Я створюю те, про що думаю і чого бажаю. Я частина світла, частина Всесвіту, частина Господа. Я усвідомлюю цінність свого життя. Я джерело безмірної любові. Я ціную себе та свій час. Увесь світ дарує мені підтримку, радість та любов. Скрізь та завжди я вдома. Я приклад сили та гармонії. Я відношусь до себе з розумінням та прийняттям. Я частина життєвого потоку. І я з радістю рухаюсь разом із ним. Любов – норма мого життя.
Я вірю у власні сили та можливості. Я прекрасна людина, яка народжена для щастя. Побудь у стані, який прийшов під час практики. Після звукового сигналу повертайся до своїх справ. Дякую, що практикуєш зі мною.